Непридатні для життя умови. 46 літніх переселенців евакуювали із прифронтових регіонів до Клеванської громади. Прихистком стала колишня районна лікарня, але приміщення занедбане. Люди страждають не стільки від побитих пліснявою стін та несправної електропроводки, як від холоду та відсутності засобів гігієни. Більшість мешканців – люди з інвалідністю і потребують догляду. Продовжить Наталка Андрощук.
Я сижу и считаю, даже я вижу, не могу без счета это делать.
Я сиджу і рахую, навіть не бачу.
Мысли дурные в голову полезли, я начинаю считать.
Переключаюся так. Думки погані в голову полізли, знов починаю рахувати, порахувала, і думки змінилися.
Посчитала.
Пані Галина – переселенка з Донбасу. Воліє хоч ненадовго забути про жахіття війни. Вона в'яже шкарпетки та роздає їх своїм новим сусідам.
Скучно же сидеть, я же говорю, никуда не выхожу целыми днями, ну, уже какими месяцами.
Нудно цілими днями. Я ж нікуди не виходжу місяцями, тому в'яжу шкарпетки.
Вот и занимаюсь, и раздаю носки.
Ось дві пари зв'язала собі і роздала людям, і ще буду в'язати.
Вот это две пары себе связала, а две пары уже людям раздала.
Пенсіонерка Галина разом із чоловіком Ярославом мешкає ось у цій кімнаті, колишній маніпуляційній Клеванської селищної лікарні. На Рівненщину їх привезли волонтери з прифронтового Мирнограду евакуаційним потягом майже 7 місяців тому.
Там город розбили повністю. Там одні руїни. Може, де пару стін стоїть. Які там електрики немає, води немає, газу немає, нічого немає. Привозять якісь харчі, там хліб, там, може молоко, може ну, картошку, там, таке зелень. Привозять, щоб там же люди ще пооставалися, теж так от по 2-3 тисячі получають. Куди їм їхати?
У сім'ї Рудницьких не залишилося ані квартири, ані особистих речей. Не вдалося врятувати навіть родинні світлини. Все опинилося під завалами зруйнованого Росією будинку.
Все життя проробила і бомжами осталося, що казати. Так багато людей зараз
Ну, так что успокаивайся, что мы не одни такие.
цією війною наробив козьол, пробачте. Ото метр 50, що сидить в Росії.
Через пережите пані Галина втратила здоров'я і тепер майже не ходить. Раніше, каже, хоч на ходунках могла пересуватися, а тепер прикута до ліжка, як і більшість мешканців цього місця тимчасового проживання.
Тут можна вбитись, тут дихати важко. Я взагалі не знаю, що тут відбувається. Це якась зрада проти наших людей.
Та найбільше страждають люди не стільки від побитих пліснявою стін та несправної електропроводки, як від пронизливого холоду та відсутності засобів гігієни. Лежачим потрібні памперси і медперсонал, який буде їх доглядати, адже усім їм далеко за 70. Більшість страждає на хронічні захворювання та є особами з інвалідністю.
Можна виділити медсестру, щоб это саме, приходила там, когось прокапала, тому що у нас місць в лікарні немає, это, немає і все. Это, щоб вдома, ну тут, ось скоро під нами, не положено.
І все. Врача визов, приводьте сюди.
Нещодавно у прихистку вже померло двоє переселенців. Медична допомога приїхала із запізненням.
Вот это на костылях померла. Сьогодні ночі в 2 з чим-то. І то вже дівчата не дише, походу холодно вже. А дедушки у нього прорвала грижа.
Казали, ми предлагали, якщо б нам уборщицю назначили сюди.
А він лежав, нікому не казав. Мабуть, там уже все перитоніт.
Люди живуть по 6 людей в кімнаті, коли один туалет, ви бачили, в якому стані, на поверх, на 45, на 50 людей, коли щодня помирають люди. Сьогодні жіночка вмерла, вчора дідусь. Вони знаходяться на території лікарні районної, центральної, і помирають від відсутності медичної допомоги. Переселенці, у більшості з яких хлопці, сини, онуки на фронті захищають нашу країну.
Я буду особисто звертатись до органів прокуратури, щоб вони розібралися з цим фактом і встановили, чи є тут причинно-слідчий зв'язок між настанням смерті і невжиттям заходів, недбалості і медичних працівників місцевої влади, які нічого не робили для того, щоб допомогти людям і надати їм необхідну медичну допомогу.
Народні депутати обіцяють провести розслідування та притягнути винних до відповідальності, а також перевірити, як витрачаються бюджетні кошти на потреби внутрішньо переміщених осіб.
Сама ця громада Клеванська, тут ми з'ясували, що бюджет достатньо серйозний, 144 мільйони, 20 мільйонів забрали з реверсу. Тобто, ну, громада теж могла би виділити кошти, співфінансування і привести умови хоча б до санітарних норм, умови проживання для українців, людей з Донбасу.
Члени парламентської ТСК вимагають від місцевої влади негайно покращити умови проживання внутрішньо переміщених осіб у Клеванській громаді та привести їх до належних соціально-побутових стандартів. На виправлення ситуації відведено кілька місяців до наступного візиту парламентарів. Наталка Андрощук, В'ячеслав Добровольський, телеканал «Рада», Марафон. Єдині новини.